Четвер, 12 лютого, в ефірі новини на 11-му, студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Четверо поранених, серед них немовля та 4-річна дівчинка. Дніпро оговтується від масованої атаки росіян. Вночі ворог скерував на місто балістичні ракети та дрони. Виникли пожежі, пошкоджені об'єкти інфраструктури, приватні будинки та автомобілі. Як люди пережили обстріл, розкаже наша Олександра Максименко. Вона з нами на прямому зв'язку. Саша.
Вітаю, Еліно. Це один із будинків, який опинився в епіцентрі російської атаки. Саме в ньому внаслідок обстрілу поранене немовля та 4-річна дівчинка. Дитяча кімната всіяна уламками стелі. Маля, а це хлопчик, якому немає і місяця, госпіталізований. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
Це було страхітливо, це було жахливо. З того входу, там отож манюсінька дитинка, що вони упали. Мама, немовлятко манесеньке, вона прикрила собою, ну це сусідка розповідала.
Також травми дістали ще двоє дорослих. Вночі на місто російська армія скерувала балістичні ракети та дрони. Люди кажуть, будинки буквально здригалися від вибухів.
Тут як глянули, що то шифер тут тріщить, не знаєш, куди він полетить і що буде горіти від його вже далі. То страшне.
Під ударом опинились приватні будинки у кількох районах міста, пошкоджені об'єкти інфраструктури, житло та авто. Ми поспілкувалися з мешканцями постраждалих осель. Ось що вони розповідають про пережиту ніч.
Летіло було дуже лячно, страшно, в 3:40. Такий огняний шар летів, що не дай Бог. Пережити це невиносимо. Даже дар, як то кажуть, речі потерявся. Ноги підкосилися і все. Вікна затріщали, двері, все на світі повиривало, нічого не робить, нічого не чуть.
Через атаку сталося кілька займань. Їх ліквідували. На місці зараз працюють комунальники, прибирають наслідки атаки. На цьому у мене все. Ми продовжимо працювати на місцях, які постраждали від російської атаки. Більше дивіться у випусках на 11 каналі. Студія.
Дякую, Сашу. Нагадаю, з нами на зв'язку була Олександра Максименко. Вона розповіла про наслідки чергової атаки на Дніпро росіян. Росіяни били безпілотниками і по Синельниківщині. Постраждали Роздорська і Васильківська громади. Там понівечені інфраструктура та дитсадок. А на Нікопольщині потерпали райцентр, Червоно, Григорівська та Покровська громади. Ворог поцілив артилерію та FPV-дроном. Обійшлося без жертв.
І про ситуацію в інших регіонах лунали потужні вибухи і у Києві. Столиця пережила масовану атаку дронами. Постраждали двоє мешканців, один у тяжкому стані. За словами мера Віталія Кличка, ворог прицільно бив по лівому берегу, пошкоджені житлові будинки. В одній з квартир на горішньому поверсі вибухотехніки вилучили реактивний двигун дрона. Люди знову спускались на ночівлю у метро. А на Одещині внаслідок російських ударів БПЛА пошкоджена житлова висотка. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Крім того, окупанти знову атакували енергетичний об'єкт. Руйнування значні. Виникли пожежі на ринку та у супермаркеті, що розташовані поруч. Повибивало також вікна у навколишніх будівлях. І на Харківщині 13 постраждалих. Напередодні ввечері російські війська завдали серію дронових ударів по місту Барвінкове. Пошкодження багатоповерхівки, крамниця та автомобілі. Рятувальники загасили масштабну пожежу площею 1500 квадратних метрів. Серія ДТП сталася вранці у Дніпрі. У різних районах міста фіксують аварії та подальші затори. Зокрема, на проспекті Слобожанському, Науки та Сонячній набережній. Подекуди кілометрові тягнучки водії об'їжджають тротуарами. Нині на дорогах ожеледиця. Водіїв та пішоходів просять бути вкрай обережними. На Криворіжжі поліцейський офіцер громади допоміг водіям, які втрапили в халепу на дорозі. Він під час патрулювання помітив два автомобілі, які через замерзлі ями не могли рушити далі. За допомогою буксирувального тросу поліцейський витягнув машини та впевнився, що водії можуть безперешкодно їхати далі. Вони працюють щодня попри морози та ворожі обстріли. Для волонтерів із Павлограда підтримка Збройних сил – це родинна справа. З початку Великої війни подружжя виготовляє окопні свічки. Скільки свічок відправляють на фронт. Історію про тепло, яке народжується з простих речей і великої відданості. Дивіться у сюжеті нашого Олександра Гладуша.
Кожна свічка когось спасає.
Окопні свічки Сергій виготовляє з 2014 року. Працює щодня попри морози та ворожі обстріли. Саме тут, у звичайному гаражі, навіть без світла, щодня українські волонтери роблять окопні свічки. Кожна з них – це світло і тепло для українських захисників. Волонтер показує, як з простих речей з'являються окопні свічки. Спочатку у бляшанку наливає спирт, потім набиває ватою.
Беремо плівку таку І ось так ось заматуємо. Потрібно ще ось такою пупиристою пленкою. Це для того, щоб вони не билися. Я їх перевіряю. Їх хоч так ложи, хоч так. Ну, але всім пишу, що це спиртові свічки, їх стараються ложити ось так.
Одну свічку можна виготовити менше ніж за 15 хвилин, розповідає волонтер. За день виходить близько сотні. До відправки вже готова чергова партія.
Тут приблизно 60-70 свічок.
Це партія воскових свічок. Вони більше для окопів, а от на лінії вогню затребувані саме спиртові.
Це напередок, на нульовку хлопцям, де щоб не потрібно було, щоб їх тепловізори там, чи дрони там якісь, щоб дим не йшов. Ось такі свічки туди дуже потрібні.
Робити окопні свічки чоловіку допомагає дружина Тетяна. В неї тут свої задачі.
Щільно, щільно крутимо. Баночка. Приміряємо і вставляємо фітільок. Ось така краса у нас виходить. І все, далі буде заливатися вже парафіном з воском.
Подружжя каже, на початку війни таких, як вони, волонтерів було багато. Зараз у їхньому місті свічки роблять одиниці.
Біда в другому. Немає світла в гаражах у нас зовсім. І тому ми виходимо або дуже вранці, або вже в другу зміну, там десь в 3:30, і можемо сидіти, поки світло не вимикають.
Сергій пам'ятає усі підрозділи, яким допомагав. Чоловік ледь стримує сльози, коли розповідає про полеглих захисників, яких знав особисто.
Скільки друзів загинуло і скільки дітей друзів загинуло. Приїжджають хлопці, ви свічки робите, ми свічки робимо. Дайте, беріть, хлопці, скільки потрібно.
Родина усвідомлює, наскільки небезпечною є ситуація в їхньому Павлограді. Продовжує підтримувати військових, аби їм хоч трохи було легше.
65 кілометрів. Якщо дійдуть сюди, то що, все? Ну, це треба робити. Ну, хоч щось там, ну, як кажуть, там, не хочеш воювати, ну, допомагай. Тому що змерше боєць, не боєць.
Олександр Гладуш, Юрій Смірнов, новини 11 каналу.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте цей випуск. Бережіть себе та до зустрічі.